Всем привет, на канале ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox игру под названием «Построй дом в лесу». Мы находимся среди леса. Мы, конечно, десь можемо знайти город, но я не знаю, де він поки що. І ми тут будемо строїти дом. У нас, я так понимаю, 3 гривні в секунду. Ми можемо тут і забрати. І ми можемо щось купити за 20. Давайте купимо. Ми купили камні, як нужно. Также тут є палатки, сок і все. Ну і также костер. Ладно, давайте подивимося. Ми просто купили камні. Найс. Там также є озеро. Давайте купимо дорожку. Коло дорожки, це, я так понимаю, платформа нашого дома. Поки що мені хватає деньги повністю на все. Реально мені на все деньги хватає. В мене також із X2 грошей на 6 минут. Ну, в принципі, я вспію 6 минут X2. Я, в принципі, вже практически весь дом построила, практически весь дом. Ну, перший этаж, в принципі, построила. Тут в нас їда, двері, яка веде в пустоту. І другий этаж скоро начну строить. Ладно, давайте вот тут все достроїмо. Все, на першому етажі я, в принципі, все достроїла. Давайте підемо тепер на другий этаж. Ми, в принципі, вже дуже швидко построїли перший этаж. І в нас 3К є. 3000 в нас є. Перший этаж ми не достроїли. Ладно, строїмо в цю от комнату. Купили окно, купили палку. І що робити нам? Все, ми нічого тут не можемо купити, де двері. Що ми ще можемо купити? Вот тут. Купляємо двері, також ми можемо купити полки. І все, де ще ми можемо купити? Тут. Да, тут ми можемо купити двері. Не знаю, на що нам стільки дверей. Ну ладно, купляємо пол, щоб не впасти. Також стіни. А, все, в мене закончились деньги. Ладно, йдемте тепер візьму гроші. Надіюсь, в мене вже багато піднакопилося. Да, в мене цілих 19 тисяч, вже 20. Йдемо обратно в дом. Жаль, що нельзя через окно перелізти. Тут везде оці вот вазони, це все, я не можу нормально пройти. Ладно, строим окно, строим стіни. Ще що я можу тут построїти? Бочки. Це, я так понимаю, щось типа гаража, типа склада.
Дальше ми купляємо доски, і ще ми купили доски і колеса. Зачем мені колеса без машини? Правда, я не знаю, де ми це все беремо. Якщо ми в лісу. Ладно, но десь тут є остров. Но я не знаю, де він. Точніше, не остров, а як він називається? Город. Но де сам город, я не знаю. Коли я спавнилась, в мене був типа вибор. Щось на англійському, я нажала "да", і я телепортировалась сюди. Я так понимаю, все-таки десь є город, но я не знаю, де він. Ладно, піднімаємося на другий этаж. Ну, практически піднімаємося. Главное не впасти. Що ще ми можемо купити? Вот тут ми можемо купити стіну, тут також стіну. Покупка завершена. Ну, або не завершена, ладно. Покупаємо все. Я не знаю, нащо нам стільки комнат. У нас є дві кровати. Три, чотири кровати в нас є. Це якщо Аліна прийде в гості або Сашка. Все, в принципі, ми перший этаж достроїли, да? Да, ми достроїли його. Можемо тепер йти на другий этаж. Тут купляємо пол, купляємо забор. Я так понимаю, це щось типа терраси. Ладно, покупаємо тут пол, забор і так далі. Да, вот тут щось типа терраси. Также купляємо. А, все, мені не хватає, у мене долар остався. Идемте забирати опять-таки деньги. Я не знаю, ми посреди лісу беремо гроші. Ну ладно. Піднімаємося наверх і купляємо двері. Не знаю, на що стільки дверей. Ну ладно. У нас двері, які нельзя зайти. Вообще класно. Ми на терасі все купили, ми можемо зайти внутрь. Купляємо все вот тут, вот тут і вот тут. Покупаємо це все. Главное не впасти. Йдемо опять брати гроші. Так, тут чоловічок, а це, короче, за Roblox. Є крылья, є. Тут є емоції, ми можемо воздушная игра. А, гітара, гітара. Мы типа гранату кидаем, бокс. Также є танец кролика, цыпленок, головокружение, рыбалка, опять якийсь танець, ми типа рыба, надувная труба, обезьяна, мощный взрыв, робот, салют, супергерої чи що це? Якась поза, я так понимаю, йоги, наклон, поворот, зомбі. Ладно, ми можемо также ми можемо тут дивитися щось. Це, я так понимаю, не всі пози, які ми подивилися. Также є йога. Ми можемо пригати. Ще йога, шпагат, лебедь і дерево. Также є танці, тут їх багато слишком. Їх слишком прям багато. Глупый и выражение, типа злость, смех і так далі. Ладно, забираємо гроші і йдемо купляти дальше дом. Дальше купляємо за одну К этаж. Вот тут этаж. Также тут. Короче, купляем везде пол, и це все. Мы можем на крышу залізти. Я на крыше, найс. Главное не впасти. Я не знаю, на що я сюда залізла, но я потом планирую вообще на горы залізти. Ладно, заходим сюда, покупаем вот эти вот стены, и це все. Не знаю, на що нам такий великий дом, но, я так понимаю, надо. Тут в нас кухня. Покупаем все. І опять идем за грошми.
Дальше покупаем баклажаны, печеньки, пиццу и так далее. Все, мы кухню закончили, дальше опять берем деньги. Я чуть-чуть поафкашила и набрала 103 гривні, 103 тисячі. Чи гривні? Тисячі, тисячі. І тепер ми зможемо достроїти другий этаж. Надіюсь, вони так швидко не закончаться. Піднімаємося на другий этаж і покупаємо стіну. Що ми ще можемо купити? Ми можемо купити стіну і ще раз стіну. Окна, стіну, окна. Найнс просто. Я не знаю, що це за комната. Я так розумію, ця комната буде з каміном, там, де можна буде почилити, щось поробити. Покупаем дальше стол, стул и так далее. Дальше покупаем вот цю вот комнату и заходим в неї. Тут мы купляем баню, я так понимаю, ванну, полотенца, раковину и полки. Также купляємо свет. Тут ми можемо купити корзинку з вещами. Я так понимаю, в нас буде домашній питомець, тому що ми купили лежанку для питомця. Я так понимаю, це буде собака, тому що тут є косточка. Дальше покупаємо стіну і що ми ще можемо купити? Ми можемо купити лестницю наверх. Но мені поки лестница наверх не надо. Все, 100 тисяч закончилось. Як будто я ждала 100 тисяч більше, чим я потратила. Ладно, будемо ще раз ждати. Поки я забирала деньги, я побачила дві кнопки. Ну, три. Одна перерождение, одна присоединиться к домику на дереве, а одна коснитесь, чтобы присоединиться к другу. Но це чуть-чуть позже. Зараз ми піднімаємося на оцей вот дом, щоб достроїти його. Піднімаємося сюди, покупаємо другий этаж, я так понимаю. Прыгаем на кнопку, покупаем забор, просто дверь покупаем, дальше стенку и так далее. Тут в нас кровать, і я потратила вже всі деньги опять. Найнс. Ладно, ребят, думаю, ми поки що на цьому будемо заканчувати. Друга часть обязательно вийде, якщо цей дом не анулірується. Ми будемо на цьому заканчувати. Всем пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока. Подпишись.